ПГ, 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 ПГшиш, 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 ПГшиш. Тайзер не відіграв і ПГ, тайзер не відіграв і ПГ. Отлітаєш, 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 отлітаєш офтопом. За ПГ отлітаєш, там піздець буде тобі.
Вважається, що ніяк не
Офтопом, якщо в мене зброя в руках, я стріляю, і ти не маєш права мене брати і тайзер давати. Це рахується як ПГ.
Занурюєтеся не обов'язково в басейн.
Офтопом він отлетить за ПГ. Ну дивись, ну ти ж з мене за ПГ, що тобі ж хуже буде.
Будь-яку водойму.
Я заливаю вже мене три ЖБшки, блядь. Дебіли, блядь.
Відкрив двері, закрив двері.
Що
Адвоката. Даже мені Міранду не зачитав, запгшив, тайзера не відіграв, закував мене, короче, не відіграв тайзера, запгшив, Міранду не зачитав.
Відкрив двері. Хоч Закрив двері.
Ну ти прям дуже сильно.
Нажимати.
Нет, я хочу адвоката. Я адвоката хочу. Ти мені даже Міранду не зачитав, але я хочу адвоката. Давай адвоката мені.
Хотят букать жопу гэнга прямо ща. Эй, я все тот же белый, но в дорогущих вещах. Эй, ол сети дерьмо видим на
Що це таке ДМ? Що таке ДМ, Діма Форбс?
Будешь двигаться в лещах.
Я не знаю, хто ви. Що таке ДМ?
Глибину і там
Мы пиздюками все
Що таке ДМ? Я просто не розумію. Хто там співробітників говорить, я не знаю.
Рядом так, эй, хочу сделать сына и
стандартне управління всередині таке.
Офтопом в тебе мікро така жопа, блядь, пиздец просто.
Высота, мама, мы рождены летать. На сцене весь район, даже когда это нельзя.
Ти мені даже Міранду не зачитав, ти розумієш це?
Друзья, эй, мы пьем из горла.
Ти офтопом можеш даже собі на звільнення наговорити щас, типу, якщо мене так посадиш. І що? І що він мене запгшив? А, ще адвоката мені не
Вода в іншій олія десь раз.
Адвоката
Як бачите, у них однакова площа дна.
Відмовляйтеся давати.
Так, Данило.
Добре, добре,
Ти руку підіймай.
добре, добре.
Сумки пол кило, я делаю деньги.
Адвоката відмовляєтесь, ПГшите, ну давай, давай.
В них
Давай, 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 давай. У мене даже паспорт взяв.
Так.
Звідки ти знаєш, що я взагалі в розшуку?
І нам потрібно порівняти ці.
Хто в тебе?